При встановленні ялинки потрібно в першу чергу подбати про надійність її встановлення, надійність її закріплення. Встановити ялинку таким чином, щоб унеможливити перекидання ялинки при пустоші дітей або від домашніх тварин, тобто надійно закріпити її. По-друге, намагатися при прикрашенні ялинки якомога менше використовувати прикраси з легкозаймистих, з горючих матеріалів, наприклад, такі як вата. При прикрашенні ялинки гірляндами, електричними засобами необхідно їх придбати у відповідному магазині, подивитися їх сертифікати, що ці прилади сертифіковані. Вони повинні бути всі з паралельним підключенням лампочки на 12 вольт, не більше. Заборонено використання саморобних електричних приладів для прикрашення ялинки і заборонено прикрашення ялинки, а також використання в безпосередній близькості від ялинки джерел відкритого вогню, такі як свічки, бенгальські вогні тощо. Дотримання таких елементарних правил безпеки дозволить відсвяткувати новорічні свята і запобігти шкоди собі, своїм близьким, дітям і відсвяткувати в нормальному настрої.
У нас з'єднана, да, до електричної мережі. І при падінні вона може, наприклад, неправильно спрацювати. Ось у нас натягнутий електричний дріт, який гірлянда у нас погасла, але тут у нас виникає небезпека, тому що йде перегин дроту, йде перегин вилок, і таким чином тут може виникнути коротке замикання, ялинка може почати горіти. Інша небезпека – це якщо там будуть якісь сторонні предмети, телевізор, якісь кабеля, так само може виникнути небезпека. І ось те, що я говорив, оці от невеличкі скляні іграшки можуть травмувати дитину, тому з цими, будь ласка, будьте обережні. Інша небезпека – те, що ми говорили, що не можна прикрашати ялинку горючими матеріалами, тому що може виникнути пожежа. Наприклад, звичайні бенгальські вогні, да, які ми використовуємо в побуті, які розгораються. Да? Вони у нас, люди у нас полюбляють з ними бігати навколо ялинки. У нас тут є горючі, наприклад, якісь елементи. І от така от іскорка при падінні у вату може спричинити пожежу.
Займання відбувається майже миттєво, горить достатньо яскраво. І ми проводили на цьому полігоні випробування, коли імітували стандартну житлову кімнату, то стандартна житлова кімната при такому джерелі запалення вигорає приблизно за 5-6 хвилин, повністю вигорає кімната. В разі, якщо вже трапилось, не дай Боже, загоряння, необхідно вжити певних заходів для того, щоб убезпечити дітей, убезпечити своїх близьких і ліквідувати зазначене загоряння. Є ялинкові базари і організації займаються. Беремо такі ялинки.